4 серпня 2020 року небо над Бейрутом розірвав гігантський вибух, який на мить перетворив столицю Лівану на зону бойових дій. Потужний удар потряс місто, знищуючи будівлі, перевертаючи автомобілі та засипаючи вулиці уламками. Хвиля вогню й диму піднялася над портом, утворивши грибоподібну хмару, що нагадувала ядерний вибух. Хвиля від вибуху, яку зафіксували навіть за десятки кілометрів, сколихнула не лише Ліван, а й увесь світ. Однак трагедія, що сталася цього дня, не була випадковою, і її початок був закладений набагато раніше, ще в період боротьби за незалежність і формування політичної структури країни. Ліван здобув незалежність від Франції у 1943 році, але його сучасні проблеми мають глибоке коріння, що тягнеться до колоніального періоду. Після здобуття незалежності Ліван створив унікальну політичну систему, засновану на конфесійному розподілі влади, щоб забезпечити баланс між різними релігійними та етнічними групами. Проте замість стабільності це призвело до політичної нестабільності та корупції, яка пронизала всі сфери життя країни. І саме ця корупція та безвідповідальність влади стали причинами того, що трагедія вибуху в Бейруті стала неминучою в такій хаотичній політичній і соціальній ситуації. У 1975 році країну охопила громадянська війна, яка тривала 15 років і залишила Ліван у руїнах. Війна стала наслідком соціальної та економічної нерівності, зовнішнього втручання та внутрішніх політичних конфліктів. У війні брали участь численні угруповання, зокрема християнська поліція, палестинські бойовики, сирійські війська та ізраїльська армія. Ліван став полем битви для регіональних і міжнародних сил, що тільки посилило розкол у суспільстві. Війна закінчилася в 1990 році, але країна так і не змогла повністю відновитися. Ліван протягом десятиліть знаходиться в стані політичного хаосу. Громадянська війна зруйнувала державні інститути, а подальші політичні домовленості призвели до системи управління, заснованої на релігійних квотах, що тільки посилило корупцію. Влада в країні поділена між християнами, сунітами та шиїтами, що ускладнює ухвалення рішень і сприяє клановій політиці. Через це Ліван постійно потерпає від нестабільності, а економіка залежить від зовнішньої допомоги. В останні роки ситуація ще більше загострилася через знецінення національної валюти, стрімке зростання рівня безробіття та нестачу базових товарів. Криза посилилася у 2019 році, коли через зростання державного боргу, девальвацію національної валюти та безробіття почалися масові протести проти корумпованої влади. Бейрут – столиця і найбільше місто Лівану, розташоване на східному узбережжі Середземного моря.
Це історичний і культурний центр регіону, що здавна відігравав важливу роль у міжнародній торгівлі. Протягом століть Бейрут був відомий як Париж Близького Сходу через свою космополітичну атмосферу, архітектурну спадщину та процвітаючу економіку. Однак у сучасності місто страждає від політичної нестабільності, економічної кризи та соціальних потрясінь. Порт Бейрута – один із найважливіших транспортних вузлів у регіоні, через який проходила більшість імпорту та експорту Лівану. Він існував ще з давніх часів, відіграючи ключову роль у міжнародній торгівлі. До вибуху він був життєво важливим центром для економіки країни, адже понад 80% всіх товарів, що надходили в Ліван, проходили саме через нього. Його руйнування стало катастрофою не лише для міста, а й для всієї країни. Катастрофу спричинила детонація 2750 тонн аміачної селітри, яка роками зберігалася без належних заходів безпеки. Це речовина, що використовується як добриво, але за певних умов може спричинити потужний вибух. При нагріванні або взаємодії з горючими матеріалами селітра стає нестабільною, і навіть невеликий спалах може спровокувати детонацію. Селітра, що стала причиною катастрофи, була конфіскована з судна «Росус» ще у 2013 році. Це судно, що ходило під молдовським прапором, належало російському бізнесмену Ігорю Гречушкіну. Воно перевозило аміачну селітру з Грузії до Мозамбіку, проте через технічні несправності було змушене зайти в Бейрут для ремонту. Власник не зміг оплатити збори, і судно було арештоване ліванською владою. Вантаж залишився в порту, де його роками зберігали у неналежних умовах. Чиновники отримували численні попередження про небезпеку, проте ніяких заходів не вживалося. Вибух став наслідком безвідповідальності, корупції та недбалості, що роками панували в ліванській бюрократичній системі. Очевидці розповідали про жахливі моменти вибуху. Вибухова хвиля розбила вікна на відстані десятків кілометрів, вибиваючи двері і засипаючи людей уламками. Ті, хто перебував неподалік епіцентру, описували відчуття, ніби їх кинуло на землю невидимою силою. Дехто спочатку подумав, що це землетрус або напад з використанням зброї масового ураження. Порт Бейрута був відомий своєю корупцією та хаотичним управлінням. Тут регулярно зберігалися контрабандні вантажі, товари без належної документації та потенційно небезпечні речовини. Співробітники не мали необхідного контролю над вмістом складів, що створювало передумови для таких трагедій. Звіт після вибуху показав, що умови зберігання аміачної селітри не відповідали жодним міжнародним стандартам безпеки. Вибух у Бейруті 4 серпня 2020 року мав катастрофічні наслідки для міста, країни та його мешканців.
Це була одна з найпотужніших неядерних детонацій в історії, яка спричинила масштабні руйнування, численні жертви та довготривалі соціально-економічні наслідки. За офіційними даними, загинуло щонайменше 218 людей, понад 7 тисяч отримали поранення, а близько 300 тисяч мешканців Бейрута залишилися без даху над головою. Вибухова хвиля досягала десятків кілометрів, руйнуючи будівлі та спричиняючи тяжкі травми. Багато постраждалих отримали ушкодження від уламків скла, металу та бетонних конструкцій, що розліталися на величезній швидкості. Епіцентр вибуху, порт Бейрута, був повністю знищений. Значна частина міста зазнала серйозних пошкоджень. Тисячі будинків, офісних центрів, лікарень та історичних будівель були частково або повністю зруйновані. Ударна хвиля знищила вікна та двері на відстані кількох кілометрів, завдавши непоправної шкоди міській інфраструктурі. Вибух спричинив пошкодження у 77 тисячах квартир, залишивши сотні тисяч людей без житла. Попередні оцінки економічних збитків становлять від 10 до 15 мільярдів доларів. Руйнування порту спричинило перебої у постачанні продовольства, пального та інших важливих товарів. Порт забезпечував близько 80% імпорту країни, тому його знищення призвело до економічного колапсу. Ліванська економіка вже перебувала в глибокій кризі, а вибух лише погіршив ситуацію. Багато мешканців міста опинилися без доступу до води, електроенергії та основних медичних послуг. Вибух пошкодив кілька лікарень, включно з основними медичними центрами міста, що ускладнило надання допомоги постраждалим. Дефіцит ліків, відсутність обладнання та надзвичайне навантаження на систему охорони здоров'я поставили країну на межу гуманітарної катастрофи. Катастрофа викликала хвилю протестів проти уряду, адже люди звинувачували владу в недбалості та корупції, які призвели до трагедії. Через тиск з боку населення уряд Лівану подав у відставку, але політична криза в країні продовжилася. Багато чиновників і посадовців, відповідальних за безпеку в порту, були арештовані, але жоден з них не поніс серйозного покарання. Це лише підсилило недовіру населення до влади. Вибух спричинив значне забруднення повітря токсичними речовинами, що утворилися внаслідок згоряння хімікатів. Під час детонації у повітря потрапили оксиди азоту, аміак та інші шкідливі гази, що становили небезпеку для здоров'я мешканців міста. Забруднення моря через потрапляння уламків та хімічних речовин призвело до загибелі морської фауни та порушення екосистеми узбережжя. Минуло кілька років, але Бейрут досі не відновився після катастрофи. Багато будівель залишаються зруйнованими, а значна частина постраждалих районів так і не була відновлена. Головна причина цього – корупція та неефективність уряду, що заважають розподілу міжнародної допомоги та відбудові міста.
Багато мешканців змушені були покинути Ліван у пошуках кращого життя, що лише посилило соціально-економічну кризу в країні. Вибух у Бейруті став однією з найбільших трагедій сучасності. Це була не лише техногенна катастрофа, а й результат системної корупції, недбалості та безвідповідальності влади. Ліван досі відчуває його наслідки, а відбудова країни залишається складним і болючим процесом. Якщо вам сподобалося відео, підтримайте україномовний контент. Залишайте вподобайки, коментуйте та діліться з друзями. Кожен перегляд допомагає розвитку каналу. Якщо хочете підтримати нас фінансово, зробіть це лише після донату на ЗСУ. Адже саме завдяки нашим захисникам ми маємо змогу створювати такі відео.